Ох, мать, як твої діла?
Отлично.
Прикинь, в школі, я не знаю, ну, математичка тварь.
Чого? Ти так не виражайся.
Та смислі, та вона, ну, вона тварь.
Ти, блядь, син. Чого?
Да в неї батьків немає, і вона стара, в неї вже померла. Я їй так і кажу.
Ну, чоловік не їбе.
А вона мені каже, що те, що ти кажеш такого? В мене сім'я померла, але в тебе ще жива, то не кажи такого.
Ти теж так не кажи. Ти у нас культурний хлопчик.
А чого я так не кажу?
Бо тобі все можна, але в міру.
Я так буду казати. Да.
Слышь, господа, что тут за петушатники устроили нахуй?
Я вибачаюсь.
Ёбана ёбана нахуй.
Ти що нахуй?
Що ви собі дозволяєте?
Это что, ты что, охуела, блядь, мала нахуй?
Що ви собі дозволяєте? Що ви хочете?
Охуела? Ма,
Ти що,
Синки,
ты вообще знаешь про свою дочку, блядь?
блядь,
синки, синки, синок, синок.
Що нахуй? Що нахуй? Що нахуй?
Та тихенько, що сталося?
Куда ко мне лезешь, нахуй?
Що ти, блядь, масті
Дайте синочку на турнічках позайматися, він спас.
Что вы нахуй пришли? Это наша нахуй точка.
Та даже я її їбав.
Ну він спас.
Да.
Ну він спас.
Батько твій.
Ти?
Понял?
Что нахуй?
Ти оскверняєш мене?
Що нахуй тобі, блядь?
Да, блядь, нахуй.
Вона девственница!
Ти їби йому, їби.
Вона девственница!
А на чем мы остановились?
Я, блядь, горда мать. З диркою.
Та я тебе їбав даже.
Ти, блядь.
Скажу, ладно, похуй.
Да, продовжуй, продовжуй. Умничка.
Все, я втомився.
Займатися назад.
Що та ні?
Пампінг, ти мене должен бути вирости сильний.
Ладно. Що ти сюди прийшов?
Занимайся давай, поки ти мати каже.
Хохліна, сібися.
А указувати я його буду.
Я буду, блядь.
Панове, чоловіче, салам алейкум.
Батько твій.
Анастейша, блядь, да що, може 2 на 2 зарубимося в баскетбол, ні?
Жестко.
Сука, без огнестріла.
Баскетбол?
Прям йобнуто.
Без.
Може, я прийшов на перестрілку з нормальними пацанами.
Ну, я подумаю.
Пошли в баскетбол 2 на 2, ми вас виїбем нахуй.
У вас є огнестрел?
Ну, так от ти там виїб.
Та тварина їбало закрий нахуй.
Блядь, та їбло.
Да тварина, ти не охуєвай, блядь.
Да ти що, хочеш посмокати мого гена?
Шо, блядь? Охуєш?
На бой, тихенько, на бой.
Охуєш?
Пацани на корту рішіть, блядь, нахуй.
Тише, тише.
Ви що, долбойоби? Ви що, йобані лаймі, нахуй? Рішай на корту, блядь, долбойоб.
Сину, в натурі, пішли, давай роз'їбемо їх 2 на 2. Давай. Похуй.
Давайте, я начинаю.
Очко.
Блять, кто поломал нахуй?
Я начинаю, давай.
Я готов, блядь. Я готова.
Я готовий на.
Давай, лови.
Готові нахуй?
Блядь, ти що, долбоєб? Що за хуйня?
Давай, заберу.
Ебать, сынок. Блядь, сын. Давай, давай, давай. Гол! На.
Все, ми виграли, йоу, туда вас, туда вас. Пісюни проїбали.
Ох, я ебані.
<laughs>
This ain't no kind of motion picture. I got your trigger, my homie get with ya and hit ya, taking that yak to the neck.